Дорогі студенти, викладачі і випускники геофаку, щиро вітаю вас з Днем факультету і бажаю, щоб карти вашого життя були яскраві, вишукані, естетичні, своєчасні, динамічні і правдиві. А шляхи вашого життя були топографічно вивірені і без жодних спотворень. Щастя вам, здоров'я, успіхів і окремі побажання, миру і перемоги. Щоб це був останній день факультету в роки війни. Щоб наші воїни-геофаківці повернулися живими і здоровими. Щастя вам всім і слава Україні!
Бажаю, щоб життя дарувало вам адреналінові емоції, як на найкрутіших атракціонах світу. Нехай наш факультет надихає вас наповнювати кожен день екстримом, подіями та пригодами. З Днем факультету!
Хай ваш компас завжди показує на пригоди, а рюкзак на нові вершини. Нехай карта життя веде лише по цікавих маршрутах, а кожен камінь під ногами відкриває нові знання. Бажаємо, щоб у вашому житті завжди було трішки висоти, трохи глибини і море емоцій, міцного ґрунту під ногами, сонця над головою і приємних туристичних подорожей. З Днем факультету, з Днем географа!
Шановні наші студенти, дорогі колеги, вітаю вас у цей особливий день, свято тих, хто досліджує не лише простір, а й суть взаємодії суспільства та природи. Мрійте, і нехай ваші мрії сягають вершин хмарочосів, а ваше життя, як мегаполіс у стадії стабільного функціонального зростання, розвивається збалансовано і динамічно. Бажаю, щоб кожен ваш день був гармонійно інтегрований у структуру щасливої урбаністичної реальності, де панують комфортні рекреаційні зони, високий рівень добробуту та екологічна стійкість. Зі святом, дорогі географи!
Шановні викладачі та студенти, вітаю зі святом! Бажаю, щоб життя було таким же чистим, прозорим та смачним, як джерельна вода, та било ключем, щоб біди та негаразди були тимчасовими, як верховодка після дощу, а з глибин душі підіймались тільки позитивні емоції, як артезіанські води, які долають на своєму шляху темряву та перепони. З Днем факультету!
Вітаю з Днем факультету! Бажаю, щоб кожен день був як захоплива екскурсія з враженнями та відкриттями, та й з людьми, які завжди надихають. Нехай життя веде вас найцікавішими маршрутами.
Шановні студенти, колеги та друзі, перш за все, ГІС – це не просто технологія та інструмент, а це наша спільна цифрова стихія. Відповідно до цього, ми вчимося перетворювати дані на знання, а простір на можливості. Бажаю вам бути як векторні дані, чіткими у цілях, як растрові знімки, відкритими до деталей, як ГІС-система завжди ж знаходити оптимальне рішення. Нехай наш факультет залишається вашим навігатором у світі знань. І не будьте як джі пі ес без сигналу, завжди знаходьте свій шлях.
Нехай ваше життя буде сповнене цікавих відкриттів, як захоплива експедиція незвіданими стежками. Бажаю вам нових горизонтів, яскравих зустрічей і натхнення відкривати світ щодня. З Днем факультету!
Вітаю вас з Днем факультету! Нехай ваші знання будуть такими ж глибокими, як нафтові басейни, а успіхи такими ж потужними, як енергія природного газу. Нехай ваші наукові пошуки будуть такими ж точними, як геологічні карти, а шляхи до відкриттів безперешкодними, як правильно прокладені сейсмічні профілі. Бажаю вам цікавих відкриттів, успішних досліджень і нових досягнень. Нехай кожен із вас знайде свій найцінніший ресурс у житті. Успіхів і наснаги! Вітаю!
Нехай ваші географічні знання сприяють не лише професійному розвитку, а й глибокому розумінню глобальних викликів та можливостей, що постають перед нами в умовах світу, що постійно еволюціонує. З Днем факультету!
Най міграції будуть тільки добровільними. Най у кожного буде змога повернутися додому і почуватися у безпеці. Най в кожній родині панують любов та злагода. Най на ринку праці фахівці в галузі геології, географії та регіонального розвитку будуть затребувані. Най у кожної та кожного вистачає натхнення для розбудови нашої батьківщини. Най рівень та якість життя в Україні будуть найвищими у світі. Зі святом, Геофак!
Дорогі друзі, нехай ваше життя буде яскравою мапою, на якій не знайдеться місця для сірих буднів. Ви всі молоді, у вас ще все попереду. Бажаю, щоб у вашому житті була змога на власні очі побачити усі материки та можливість подорожувати усіма океанами. Бажаю, щоб у вас завжди був правильний компас, що веде до нових звершень. З Днем факультету!
Бажаю, щоб українська культурна спадщина завжди була для вас джерелом натхнення та глибоких роздумів. Нехай у серці завжди живе гордість за наше культурне надбання, а факультет стане саме тим місцем, де ви зможете знайти сили та енергії для розвитку і збереження культурної спадщини. З Днем факультету!
Дорогі студенти, викладачі, колеги! Бажаю вам знаходити правильні орієнтири у політико-географічному просторі, не загубитися у багатополярному світі, тримати руку на пульсі геополітичних процесів. З Днем факультету!
Шановні колеги, студентства, хмаролюби та працівники факультету, щиро вітаю вас з нашим святом, Днем факультету. Ми не просто географи, геологи, а ті, хто навіть в тумані бачить ясну погоду, а в антициклоні бачить нові горизонти для досягнень та роботи. Нехай в вашому житті завжди панує теплий клімат щастя зі змінною хмарністю, в роботі ясна погода, в колективах е, е, потік натхнення, а на факультеті завжди панує антициклон гармонія. Щиро вітаю вас з Днем факультету!
Шановні геофаківці та рідний факультет, від щирого серця вітаю зі святом. Бажаю бути на вершині ланцюжка живлення, отримувати енергію та ділитись нею з іншими. Любіть природу, нашу землю та передавайте ці знання наступному поколінню. З Днем факультету!
Бажаю всім більше позитивних інновацій у вашому житті, вдосконалення та легкої перемоги над усіма складностями, що встануть на вашому шляху. З Днем факультету!
Шановні студенти, викладачі, співробітники, випускники, щиро вітаю всіх нас з Днем факультету геології, географії, рекреації і туризму. Як викладач статистичних методів географії бажаю всім нам, нехай кореляція між нашими мріями та їх досягненням завжди прямує до одиниці. Вибірка студентів буде репрезентативною та наповненою ентузіазмом, а довірчий інтервал наших досягнень невпинно розширюється з кожним роком. Нехай усі тренди ведуть лише до успіху, а карти і схеми до нових відкриттів. Хай наш факультет і надалі залишається епіцентром інновацій, де кожна наукова гіпотеза знаходить своє підтвердження, а географічні відкриття множаться швидше, ніж точки даних на наших діаграмах. Залишайтеся завжди центром свого геопростору, впевнено, гармонійно, натхненно. З Днем факультету, дорогі друзі, і все буде Україна!
Шановні колеги, студенти, вітаю вас з Днем факультету! Дякую за ваше глибоке знання природи, орієнтири на місцевості і у житті. Разом ми творимо простори, де хочеться не просто існувати, а й жити. Хай у кожному маршруті буде пригода, у кожній локації сенс, а в кожному дні географія, яка надихає. З Днем факультету!
Дорогі наші студенти, бажаю вам, щоб повітря, яким ви дихаєте, і вода, яку ви споживаєте, завжди відповідали нормам Г Т К. Бажаю, щоб фізичне і ментальне здоров'я мали широку основу екологічної кривої, а ваші знання і уміння розвивались за законом логістичної кривої. Нехай всі геосистеми, в яких вам доведеться перебувати, перебували в стані стійкої динамічної рівноваги і були щедрими на екосистемні послуги. І нехай всі точки біфуркації в вашому житті призведуть тільки до найбажаніших і найкращих результатів. З Днем факультету, дорогі студенти і дорогі колеги! Слава нашому видатному альма-матеру, слава Збройним силам України і слава Україні!
Нехай кожна сторінка вашої історії буде сповнена нових подій, яскравих відкриттів та незабутніх мандрів у часі. З Днем факультету!
Шановні колеги, бажаю вам усім найскорішого повернення до аудиторій і мирного неба над головою. Усім студентам бажаю від всієї душі любові до своєї обраної професії. Бо якщо професія улюблена, тоді ніякі труднощі не злякають, ніякі негаразди не збентежать. І ви проживете щасливе життя. Поздравляю усіх з Днем факультету!